На шляху до перемоги Ігорю довелося провести лише два поєдинки з гідними супротивниками із Польщі та Норвегії. Усі вони були майстерними та яскраво видовищними. Відтак кікбоксера із українського міста Черкаси судді визнали найсильнішим у світі. За вихід у фінал Ігор змагався у дисципліні фул-контакт. Йому довелося битися із поляком Маріушем Нежолеком. Після першого раунду він його двічі відправив в нокдаун, в результаті чого виграв бій. У вирішальному поєдинку черкащанин переміг норвежця Карла Мартіна Річардсена.
В фінальному поєдинку мені набагато було легше, ніж в першому поєдинку, тому що, я ж кажу, вже я пробоксував, вже скинув весь стрес, от, і вже мені набагато було легше, краще.
На цих змаганнях Ігор Приходько відпрацював на всі 100, хоча, говорить, хвилюванню не було меж.
Дуже велика була психологічна напруга, тому що відповідальність велика, там на кону стояло звання таке почесне, тому що раз тільки в 4 роки, можливо, там ніхто туди більше і не попаде із цих суперників, що я з ким я боксував. І для мене були це, ну, майже такі останні змагання.
Найсильніший у світі кікбоксер залишився задоволений і організацією цих змагань.
Змагання були на дуже високому рівні, тому що пару років назад в Китаї проходили Олімпійські ігри, і там було все так налагоджено, що комар носу не підточить.
Його перемога стала можливою завдяки підтримці найрідніших людей. Радісною звісткою про перше місце Приходько відразу поділився з дружиною.
Як він мені написав смс-повідомлення, що він виграв, моїй радості не було меж. Я дуже була вдячна йому за це, я дуже допомагала йому в усьому, у всіх його починаннях, у всіх його звершеннях. Він у мене найкращий спортсмен, нехай ніхто в цьому не сумнівається. Я його дуже сильно кохаю.
Перемога на всесвітніх іграх з єдиноборств – це вже шостий значний результат Ігоря Приходька. Наталя Кириленко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.